Всім привіт! Рада вас бачити в нашій творчій майстерні. Сьогодні пропоную вам навчитися малювати птаха, а саме півника, тільки незвичним способом. Давайте спочатку розглянемо його. Подивіться, який він красивий. Пригадайте, що коли багато якийсь окрас містить кольорів, то можна його назвати різнокольоровим. Подивіться, довгий яскравий хвіст, гарна голівка, вправні крила і багато кольорового пір'ячка. Тож сьогодні вчимося його малювати долонькою. Для роботи нам знадобиться білий аркуш, три або чотири кольори гуашевої фарби, червоний, жовтий, можна використати зелений і синій, та фломастери, якими ми будемо домальовувати дрібні деталі. Стаканчик з водичкою і серветка, щоб витерти долоні. Перед роботою не забудьте розм'яти пальчики. Тож, візьміть у праву руку пензлик, змочіть його водою і наберіть достатньо жовтої фарби. Ліву руку тим часом ось так розведіть в сторону пальчики і гарно нанесіть фарбу на неї, на саму долоньку. Потім проведіть добре жовтою фарбою по великому пальцю, а вказівний і безіменний намалюйте синім кольором. Два пальчики, які залишились, розфарбуйте в червоний чи зелений. Малята, нанесіть фарби багато, щоб відтиск на папері був яскравий. Потім прикладіть руку до чистого аркушу і добре натисніть на нього. По ітогу обережно приберіть і побачите, що залишилося після розфарбованої долоньки на папері. Далі пензликом промалюйте мілкі деталі, тобто крила, пір'ячко. Фломастером домалюйте лапи півнику, також гребінець, дзьоб і очі.
Можете намалювати двох або трьох, як кому захочеться. Тільки пам'ятайте, що два оттиски не дадуть яскравого ефекту. Якщо захочете намалювати другого півня, то знову тією ж самою фарбою нанесіть на долоню жовтий, синій та червоний колір. Техніка, в якій ми малювали, називається малювання частями тіла. Нетрадиційний спосіб малювання живих істот. Ось такий гарний наш вийшов півник. Любить наш півник всім на світанку гречно бажати доброго ранку. Курочці й гусочці, свинці й качці, котику Мурчику та ще й собачці. Малята, гадаю, вам сподобалось на занятті. Чекаю ваші світлини з вашими півниками.